Тернополян та гостей міста під час фестивалю «Українське Різдво» на бульварі Данила Галицького розважали різдвяною колядою та вертепами. Аматорський колектив з Мишкович почав колядувати вже в автобусах дорогою до Тернополя.
Водії автобусів і тролейбусів до нас відвернулися такою увагою, що не брали з нас коштів, а ми просто колядували в автобусі. Це просто ми створювали таку різдвяний настрій і різдвяну атмосферу. І вся аудиторія, яка проїжджала в цих автобусах, слухала нас.
Серед традиційних персонажів – ангела, чорта, царів, Діви Марії, Йосипа у вертепі, що представив колектив з Мишкович, є й нові. До прикладу, циган.
О, та я є циган щедрий, що вмію робити. Кую, дую і краду, вмію ворожити. Можна і жінку вкрасти, а в кого є файна. Можу коника гнідого вивести зі стайні, можу ложку підвострити, голос підкувати, як десь так кусок сала на скрипці заграти.
Під час фестивалю було вітряно, почався сильний сніг, проте така погода не стала на заваді колективам, навпаки, додала різдвяно-новорічного настрою.
Дуже важко, тому що сніг мете дуже в очі. Не дуже все, не чітко видно, бо сніг дуже в очі мете. Погода різдвяна, новорічна,
Але попри цього ми сподіваємося подарувати всім гарний настрій.
тепло.
Під час фестивалю «Українське Різдво» нагородили переможців загальноміських конкурсів.
Ми також нагородили кращі колективи, кращі роботи індивідуальні, ті, хто доєдналися до загальноміських конкурсів номінації на найкрасивішу ялинку, на найкрасивіший вертеп і найкрасивішу різдвяну шопку. Відповідно, всі в кожній номінації було визначено три кращих переможця. Кожен з них отримали подяки міської ради, подяки міського голови і грошову премію від 250 до 1000 гривень кожен.